Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинаю традиційний огляд ситуації фронту і маю сказати про те, що Сполучені Штати зафіксували позицію про те, що Україна може наносити удари, в тому числі і по території Курської області західним озброєнням. Більше того, такі випадки вже були, і окупанти ох, як завили через це, ох, як не сподобалося армії агресора, що, бачите, вдарили по військовому об'єкту, де збиралися на нараду еф ес бешники, і не тільки в районі Суджі. Відпрацював «Хаймарс» і будуть працювати далі, тому що мета, яка ставиться, це застосовуючи додаткові засоби ураження, коли ми маємо більше можливостей бити по ворогу, бити по його об'єктах західною зброєю, робити це. Тобто це буде тривати. Триває це і на Харківщині. Зараз, де е, по окупованих позиціях ворога в районі е, Вовчанська наносяться удари, наносяться удари в районі Липців і наносяться удари по території Білгородської області Росії, тому що українські сили тримають під вогневим контролем логістичне сполучення від Шебекіного до Вовчанська, не дають ворогові е, передислоковувати підкріплення. Можна сказати, що позиції зараз підрозділів, які знаходяться на а, території окупованій Харківщини в районі Вовчанська і а, в районі Липців, вони складають максимальну укомплектованість, яка є на сьогоднішній день, це шістдесят відсотків, решта це п'ятдесят, сорок сім і так далі. Отже, що це означає? Це означає, що ворог несе втрати. Це означає навіть те, що вони, коли підживлюють свої втрати, підживлюють і підганяють фактично якусь додаткову техніку, озброєння або живу силу, вони не можуть зараз компенсувати до ста відсотків. Саме тому і з'явилися зараз розмови, і повідомляє Інститут вивчення війни, що, мовляв, на території Росії формується загальновійськова армія. Але тут треба пояснити, що такі загальновійськові армії формуються дуже часто на папері і формувались уже двічі. Як це відбувається? А це відбувається таким чином, що існуючі підрозділи просто доукомплектовуються, поповнюються, вони перерозподіляються по фактично підпорядкуваннях і потім можуть пере-, переспрямовуватись по інших напрямках і перейменовуються, створюються нові з'єднання. І таким чином, якщо подивитися, процедура доукомплектування і перегрупування подається як створення нової армії. Ось так це треба розуміти. Разом з тим, українські сили стримують атаки ворога, і мова вже йде про локальні контратаки на Харківщині, продовжують бути блокованими частина російських підрозділів в районі агрегатного заводу, не можуть провести операцію з деблокування.
Прибувають е, росгвардійці і не тільки, які виконують функції заградотрядів там, тому що ситуація погіршується. Ну і українські сили будуть виконувати завдання по витісненню ворожого угрупування на територію Росії назад. Очевидно, що ворог зараз уже ставить перед собою завдання не вклинюватися вглиб української території настільки, наскільки вони це можуть зробити. А першочергове завдання, яке ставиться, це просто розтягувати і сковувати підрозділи українських збройних сил, зокрема на цьому напрямку, щоб не діяли на сході. Зараз це мета окупантів. А це зрозуміло, і відповідним чином будуть коригувати свої плани і Збройні сили. Так само на Куп'янському напрямку, де ще пожвавилась ситуація в районі Табаївки, ворог там почав застосовувати каби. Раніше такої активності авіації не простежувалось. Ймовірно, ворог так само розтягує лінію оборони і не відмовляється від планів вийти на узбережжя, на лівий берег річки Оскол, дійти до цього і тримати це, цей фланг а, з точки зору природньої перешкоди, на якій вони хочуть зафіксуватися. На самому ж Куп'янському напрямку, безпосередньо в районі Синьківки, ситуація без істотних змін. Ворог активізується і на Лиманському напрямку, а простежуються чіткі наміри його витісняти позиції наших військ, тих там, де були, це Серебрянський ліс, це район населеного пункту Терни. Так само непроста ситуація в районі Часового Яру, але незважаючи на постійний тиск ворога, незважаючи на бої в східній околиці населеного пункту або того, що від нього залишилось, вдається стримувати удари і наносити ворогові втрати. Ба більше, можна сказати, що ворог зараз е- через своїх воєнкорів, оглядачів почав скаржитись на те, що, мовляв, Україна наростила вогневий потенціал за допомогою постачань, стволів, артилерійських систем і снарядів і скоротила відставання від російської, російського враження. Тобто на сьогоднішній день, фактично, якщо по деяких параметрах складала перевага ворога один до семи, зараз мова йде вже про один до чотирьох, один до трьох. Тому, власне кажучи, ситуація покращується, і ворог це на собі відчуває. Разом з тим, в районі Часового Яру є ще один загрозливий напрямок, це фактично напрямок Кліщіївка. Ворог діє там з північного флангу і додається південний фланг. Саме на це направлено фактично захід російських військ в населений пункт Шуми, загрози, які виникають для Торецька на цьому напрямку. Мета ворога, скоріш за все, все ж таки діяти в напрямку Торецька, але вони будуть намагатися концентруватися на тому, щоб з півдня діяти і рухатися в бік Кліщіївки так само. Чому це так відбувається? Вони хочуть діяти тактикою фактично флангових оточень, кліщів оцих атак з метою витіснення нашого угрупування і вирівнювання ділянки фронту в цій місцевості. Ось це наміри ворога, яким протидіють наші сили. Покровський напрямок відвідав президент України Володимир Зеленський разом із головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Провели нараду безпосередньо на місці, ознайомилися із ситуацією.
Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський нагородив воїнів, які мужньо несуть там і виконують обов'язки сорок сьомої, сто десятої бригади, інших підрозділів, і дав відповідні доручення. Окремо варто звернути увагу, що глава Української держави дорікнув і дещо так в жорсткій формі сказав про чиновників, які не бувають безпосередньо на Донеччині і не дивляться за соціально-економічною ситуацією, не вживають певні заходи. Тому є над чим працювати, я думаю, що буде це взято до виконання так само. Загалом там шалений тиск ворога на сьогоднішній день. Можна сказати, що це один із основних напрямків удару. На сьогоднішній день є загроза як і логістиці, як і подальшому просуванню. Але наші сили концентруються на тому, щоб тримати, тримати лінію оборони, як би важко це не було. Курахівський напрямок теж дуже непростий. Там тривають активні бойові дії. Ворог намагається сунути. Так само вони впевнилися, що їм не взяти висоти Вугледару, тому активізувалися на Времіївському напрямку. Там намагаються просуватись і мають незначні тактичні успіхи, а далі наші сили стримують атаки. Оріхівський напрямок не зазнав істотних змін. Взагалі ситуація там контрольована Збройними силами України, незважаючи на те, що ворог раніше мав певні тактичні успіхи, зараз ці атаки вдається стримувати. Разом з тим, за повідомленням голови Запорізької військової адміністрації Федорова, ситуація дещо загострилась, тому що збільшилася кількість обстрілів Запоріжжя і області. Кринки, фактично, які зруйновані, наші сили там виконують завдання і продовжують їх виконувати зі сковування ворожих російських контингентів. Так само треба сказати, що для нас є певні хороші новини, оскільки багато країн підтверджують плани надання в подальшому допомоги для України, зокрема систем П П О. Йде підготовка доволі таки інтенсивна до саміту НАТО, який має розпочатися незабаром в Вашингтоні. Саме під час цього саміту Україна розраховує отримати додаткове фінансування гарантії постачання зброї, а що найважливіше, дорожню карту і ось цей так званий потужний міст нашої інтеграції до НАТО, тому що це дуже важливо з точки зору нашого майбутнього і взаємодії з партнерами. І ще важливо розуміти, що якщо йде мова про те, що Північна Корея може направити своїх військових, трудові отряди, та неважливо що, інженерні війська, так само і наші партнери, і країни НАТО мають демонструвати рішучість і говорити про те, що тоді військові місії НАТО з'являться в Україні, військові місії окремих країн. Це дуже важливо, аби демонструвати підтримку, бути з Україною, як зараз захисника цивілізованого світу, так і демонструвати сигнали, давати потужні рішучості вісі зла. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе і слава Україні!